Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження, ось така Toyota Camry 2012 року випуску. 3,5 у нас під капотом, газове обладнання присутнє. Це у нас максимальніша комплектація, яка тільки може. Дуже прикольно. На ось таких дуже класних дисочках. Далі по кузову у нас парктроніки. Тут у нас слідів експлуатації просто немає, виглядає прям дуже жирно, дуже чудово. Далі ми відкриваємо салон. У нас є сонцезахисна шторка задніх пасажирів, автоматичні склопідіймачі. У нас комбінований салон та повний електропакет задніх пасажирів. Підігріви, клімат, все присутнє. Далі перейдемо наперед. Також присутній безключовий доступ, повний склопакет. Тут така у нас красива підсвіточка. Газик, електричне регулювання керма. Тут у нас електричне регулювання сидінь з пам'яттю. Далі мультикермо, шкіряне з дерев'яними вставочками, також така мультимедіа. Є в нас задня камера, парктроніки, старт-стоп, клімат двохзонний, підігріви передніх пасажирів на автоматі, звісно. Тобто максимальніша Toyota Camry, чорна на чорному. Знаходимось Михайла Гришка 4А, працюємо без вихідних кожного дня, тому чекаємо вас на перегляд цієї автівочки. Її можна придбати як за готівку, так оформити кредит або лізинг. Тому чекаємо.